Тут, бачите, єврейське кладовище біля синагоги, і камінчики лежать, бачите, камінчики. І, можливо, це дуже розумно, тому що камінчики тримають енергію. Це не цукерочки, не алкоголь, така всяка фігня, яка швидкоплинна. А от людина, якщо прийшла, частинку себе в відчуттях поклала, от камінчик цим пропітан, absorbed. Ну, камінчик це все увібрав у себе, і це довго лежить, і зв'язок встановлюється теж. Це дуже розумно зроблено. А в деяких дуже багато камінчиків. Це, мабуть, по заслугам. Де більше камінчиків, ну і свічок. Свічка — це короткотривала, але, я думаю, більш інтенсивна сила. Все-таки вогонь — це величезна сила. Вогонь — це дуже, дуже сильно, дуже потужно. Це така стихія. Уявіть собі, якби не було вогню, нічого не можна було би обнулити, знищити, ніяке сміття не можна було б спалити. Ми просто всі в цьому потонули в цьому <laughs> минулому. Синагога.
C'è gelato, non sapessimo un cazzo ancora.